Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розказати про нову групу, про гру Аватарію. Називається Аватарія, #Аватарія ВК. Тут проводяться різні такі от штучки, ігри і конкурси. Створила цю групу я, набираються ігроводи, ну, фотошопери і так далі. Якщо ви хочете бути фотошоперами, то пишіть на стіні, в групі чи де. І тут ще є така ігра, граємо в три букви. Нам потребується ще такі, як ви знаєте, журналісти, які беруть інтерв'ю у топівців. Хто любить аватарію, звісно ж, вам сюди. Конкурси будуть проходити. Проголосували вже 7 людей. Поки що в нас в групі є 24 особи. З них два працівники. Ну і я творець. Так що в нас, як можна сказати, в групі 21, 21 людина. Будуть фотки, фотошопери, да, всяке таке. Мені от дуже подобається ця група, бо я її створила, да, не рекламірую нічого. А мені просто вона подобається, бо тому що ну, ще не розкрутилася група. І мають люди ж якось про неї дізнатися. Ссылочки на групи і ссылочку на мою сторінку ВК будуть в описанні. Я зробила собі красиву адресу сторінки Карина Федор, так, але як називається мій канал Karina Cool, я не буду робити, перероблювати адресу сторінки. Мені якось така і теж подобається. Ну да. 24 особи, 24 особи, 24 особи у нас. Да, дуже мені подобається ця група. Подивіться ще таку от фотографію. Я от просто сміялася і не могла. Когда я ем, я глух и нем. Когда я пьян, я Джеки Чан. Очень, ну, така прикольна, да.
А що на тобі, Ром?
Вот, є фоточки про Сахарка, Захара, подружки і так далі. Це я щось нажала, да. Добавляйтеся до групи, якщо ви хочете щось мені пишіть в ЛС, ким ви хочете бути, або на стіні групи.